Друзі, вітаю вас! 62-й випуск історії Єлисея. Ми знаходимося в 8 розділі 4 книги Царств, і крок за кроком ми йдемо по історії цієї великої людини Божої. І ось Бог послав пророка Єлисея. Ми дійшли до того, що прийшов час, що було виконано Слово Боже, яке Бог дав ще пророку Ільї, але виконав його тільки Єлисей. І це також часто буває, що Бог дає слово наперед, і ми вважаємо ось-ось-ось, але воно виконується інколи набагато пізніше і навіть інколи з іншими людьми. Але те, що Бог каже, завжди трапляється. І це дуже важливо. І ось пророк Єлисей, він опинився в сусідньому якби царстві, яке завжди ворог для Ізраїля. Бо Бог сказав, що того ворога, а саме Азаїла, він помазає царем над Сирією, бо той повинен виконати суд над домом Ахава. І щоб очистити свій народ, це не йшла мова за весь народ, але треба було зробити цю чистку, і ми побачимо, що Бог, рятуючи свій народ, у ці плевіли, у ці розвращені душі, серця, царі влади, яка відступила від Бога, ми побачимо, що всі, хто був тоді при царстві, хто дотичний був до дому Ахава, до влади, вони були якби викорчувані Богом <clears throat> через якби царство цього Азаїла, а ще іншого Іуїя, до нього ми ще дійдемо в наступних програмах. І ось цар опинився там, і я читав, я ще раз вам зачитую. Дивіться, Єлисей приходив в Дамаск, там хворий старий цар, цей з Сирії Вінадад, і він покликав цього Азаїла. Дивіться, він не знає, що робить Бог. Він думає, що це вірна людина, <clears throat> і він його покликав і дає йому дари. І оце, знаєте, коли людина в скрутній ситуації, коли вона хвора, коли в неї є які біди, проблеми, люди завжди намагаються якось поспілкуватися з Богом. Цар Сирії знав, що євреї – то народ Божий, але він завжди воював. Вони дуже багато воїн, він довго царював, дуже багато воїн було. Але вони розуміли, що то якби вибраний народ Божий, але вони з ними воювали. Але коли сам захворів, коли самому стало важко, він тоді шукає якби милості такої від Бога і якби намагання домовитися з Богом. І що перше приходить в думку? Треба дати дари. Отак, знаєте, люди налаштовані. Якщо я заплачу, пам'ятаєте, ми роздивлялися з вами, коли Нейман, хворий на проказу, <clears throat> він прийшов до пророка Єлисея, купу всього привіз, там і золото, і срібло, якби намагаючись купити добре відношення, купити своє зцілення. Але він був відправлений зі своїм золотом назад, а зцілення він отримав даром. І це був якби такий шаг, така якби установка від пророка. Те, що я маю, <clears throat> ти не можеш це купити. Ти можеш це отримати або не отримати, але це не тому, що ти мені привіз. Але оцей цар Сирії, Вінадад, він хворий, і він нав'ючив 40 верблюдів, скільки можуть понести всякого добра. Наскільки я розумію, на одного верблюда <clears throat> можна дуже багато нагрузити. І ось у ці 40 гружених верблюдів, ще, мабуть, там якісь дари, і все це приходить до цього пророка, і Єлисей на все це дивиться. І знаєте, це своєрідна така спокуса. Дьявол завжди спокушає можливостями обладання чимось. Навіть Ісуса він так спокушав. Він каже, от дивись, підняв його, каже, все це тобі дам. Оце все твоє буде, а тільки поклонись мені. І пророк дивиться на це все, і в нього, звичайно, я думаю, що це спокуса для нього. Я не знаю, як він жив, я не знаю, що в нього було, я не знаю, як він ставився до всього того, але мені радісно, що не всі люди Божі, якби сразу очі загоряються щось мати. На жаль, є і такі, але не всі, слава Богу. І пророку все одно, що той привіз, що йому він хоче подарувати. Знаєте, я чув дуже багато історій, коли бандити, які вбивають людей, які грабують, які роблять всякі, нечесні шахрайські схеми, вони намагаються дружити з Богом. Вони намагаються задобрити Бога. Я чув, як бандити будують церкви. Я хочу сказати всім, хто мене чує, не намагайся купити Бога. Не намагайся, якби, вирішити питання своє за счет, якби, грошей, золота, срібла, будівництва. Я не знаю. Це, дивіться, це важливо бути Це важливо бути жертвенним, і Бог на це звертає увагу. Але якщо це намагання купити Бога, ти робиш не так, що Бог тобі каже, ти живеш зовсім якби по-іншому, ніж хоче Бог, але ти намагаєшся, а Боже, я тобі храмик побудую, я тобі свічечки запалю, я там щось комусь допоможу, а ти прикрий очі на мої. От мені казали, що бандити, коли йшли на якесь діло там красти, вбивати, вони заїжджали в церкву поставити свічку, пожертвувати, як би домовитися з Богом. Дивись, ти бачиш, Боже, ось таке життя, все це потрібно, може якісь там виправдовування, але ти, будь ласка, прикрий очі свої святі, щоб мене там не схапанули, і то це все дурниці. Знаєте, ну це якби крайнощі такі вже бандити. Чи може це бути серед нас? Чи можемо ми в цю спокусу впадати, намагатися купити Бога? Так, це також можливо. Інколи ми пижимося, так знаєте, щось робимо, от я і там, і там, і там, і тоді приходимо до Бога і кажемо, ну ти ж бачиш, як я стараюся. Друзі мої, Євангеліє каже, нема такої ціни, щоб повернути серце Бога до нас. Нема такої ціни, щоб Бог був якби повинен нам щось віддати. Є особливі відносини, відносини чесні, щирі, коли ми любимо Бога. І заради любві ми щось робимо для Бога. І тоді зовсім інша річ. І Бог як вірний, звичайно, Він бачить і наше напруження, і нашу посвяту, і нашу жертвівність. Це Він все бачить. І слава Богу, Він воздає за це. Закон сіяння, жатви, все це працює. Я зовсім не хочу це якось, знаєте, принизити і сказати, що це не працює. Але все починається з щирих відносин з Богом. Якби оцей цар сирійський, знаєте, навіть коли Ахав каявся, Бог почув, якби цар сирійський спочатку сам, знаєте, як звернувся до Бога і намагався, або навіть пророка звав не для того, щоб просто, він, знаєте, звав, чи я виздоровлю, чи ні. А взагалі ти хочеш вирішити своє питання? О, як багато людей, вони хочуть тільки від Бога. Боже, дай, Боже, зціли, Боже, благослови, щоб у мене дім був, машина була, жіночку дай, діточок благослови. Ми якби використовуємо Бога, а за це я тобі оце дам, а я тобі оце дам. Але справжні відносини починаються там, де ми просто серцем якби схиляємося перед Богом і розуміємо, що Він нам потрібен.
Покохати Його, довіритись Йому. І це зовсім інша річ. Я славлю мого Господа, що маю таку честь, друзі мої, маю таку милість від Бога мати справжні відносини з Ним. Що те, що я кажу сюди в екран, те саме я кажу без камер. Я кажу з ним, я зараз тільки прийшов з молитв, я кожен ранок йду молитися, і це найкращий час в моєму житті. Я виїжджаю до лісу, виходжу і кажу, я прийшов, я твій, я з тобою. Мене цікавить все, що від тебе. Я хочу бути твоїм, я хочу чути тебе, я хочу спілкування з тобою. Знаєте, я просто заохочую вам і хочу сказати, як важливо нам кохати Бога. Пам'ятаєте, є таке місце, коли Бог каже, що я знаю вас, ви не маєте в себе любві к Богу. Вони там щось намагались, щось своїм якби язиком казали, але Бог бачив серце. І Він каже, ні, я не прийму від вас, бо ваше серце далеко від мене. Бог, є таке багато місць, що Бог каже, я не приймаю вашу жертву. Перший розділ, наприклад, книги пророка Ісаї. Бог каже, ні, я не прийму від вас. Чому? Тому що ваше серце далеко від мене. Тому що ви якби одною рукою робите зло, а другою рукою тягнетесь до мене. Це, друзі мої, неможливо. Я просто закликаю кожного з вас, особливо народжених згори християн, які віддали йому якби колись своє серце, заключили заповіт такий з Богом, що ви належите йому. Не будьте згодні на будь-які відносини. Боже, благослови, щоб все було добре. От це, да, це дуже замало. Бог, уявіть, Бог ревнує. Він каже, я ревную. Чому? Тому що він кохає. Тільки той, що кохає, може ревнувати. І якщо він вже так вибудовує з нами відносини, що він любить нас, кохає нас, і то він претендує на наше серце. Він каже, от дивіться, він навіть каже, якщо ти любиш когось більш, ніж мене, навіть батька, мати, дитину, це якби для сучасних таких ліберальних якби понять, це неможливо слухати. Як це так? Що це за Бог? <clears throat> Оце такий Бог, друзі мої, який вмер. Він же не тільки від нас вимагає якогось доброго відношення. Він каже, я тебе покохав вічною любов'ю, простягнув до тебе своє благовоління, я за тебе посвящаю себе. Не уявіть, які високі <coughs> відносини Він планує з нами. Він хоче їх.
Він каже про те, що хто мене любить, він каже, я до того з моїм Отцем Небесним прийду і буду вечеряти. Я просто не уявляю навіть до кінця, яке ж це диво, що великий Бог, який створив Всесвіт, все так чудово створив, який просто <clears throat> його неможливо зрозуміти розумом. Але він якби зійшов так до людини і сказав: ти моє найкраще творіння, я хочу спілкуватись з тобою. Я хочу мати з тобою відносини. Я хочу, щоб ти мене кохав. І я обіцяю тобі, <clears throat> якщо ти будеш кохати, то ти виконаєш те, що я хочу. І я прийду просто до тебе прямо в серці з моїм батьком, з моїм отцем. І ми там створимо таку обітель всередині. Я буду вечеряти з тобою. Що може бути найкраще, друзі мої? Тому викиньте з голови всяку думку якось купити Бога, якось догодити йому або ділами, або можливостями своїми, або сріблом, або золотом. <clears throat> То для Бога не варто. Він має всього вдосталь. В нього немає потреби, знаєте, от просто ніякої потреби і немає в тому. Те, що його дійсно цікавить, це наше серце. Тому тут, коли Азаїл приніс все це, пророк навіть на це <clears throat> не дуже дивився. Друзі мої, тримаємося. Господь кохає нас, Господь за нас. Нам треба якби бути вдячним. Сьогодні я вам хочу порекомендувати одна проповідь. Мій друг Борис Саулович, равін месіанської общини в Києві. <clears throat> Вчора він проповідував, і ось мені попала ця проповідь, я почув, він каже, як важливо прилепитися до Бога. І що Бог дав обіцянку. Я ніколи з цієї сторони не дивився, але мене так зачепило, що я обов'язково хочу вам це сказати. Каже, на початку війни Бог дав їм кілька таких місць в Писанні, на що спиратися. І одне мене дуже зачепило. Він каже, я навіть зразу не зрозумів, чому це місце Бог нам каже. Хто о домашніх не печеться, хуже неверного. Таке місце є. Знаєте, ми завжди це використовували як для себе дозвіл.
або навіть як повеління від Бога, піклуватися про своїх в першу чергу. Але він каже, що саме по-новому відкрилось в тому, що каже, я зрозумів, що Бог сам так робить, що ми його домашні, ми ж його діти, ми йому належимо. І він якби від нас цього хоче, то якщо він від нас цього хоче, то він також так робить. Він якби утіша нас і каже, я за своїх буду піклуватися. Знаєте, я якось звернув увагу, що декілька пісень я написав. Знаєте, вони в часі були написані, але я зрозумів, що це одна і та ж головна думка. Бог не бросает своїх. Верность Господа. Є пісня «Если б не ты, Господь, где бы я был теперь?» Вот верность Божа, преданность Его, Его великолепие. Знаєте, я хочу одне слово вам сказати. Я прочитав, хтось виставляв в інтернеті, що є такий переклад. Я його сам, на жаль, не знайшов, дуже хочу його знайти. От. <clears throat> Де, ну, в псалмах це чи десь, я не знаю, написано <clears throat> такий переклад, що ти, ну, Господу, якби молитва, ти розкош моя. І знаєте, мене так торкнуло це слово. Я хочу сказати, що щаслива та людина, у якого головне багатство, ну, навіть розкош, це, знаєте, якби дуже велике багатство, дуже цінне щось. Розкошний, кажуть, розкошний. Ну так от, ну от. І коли оця розкош наша, вона в тому, в ньому, він розкош наша. І моє серце, воно так, знаєте, от я розумію пісні пісней все більше. Моє серце кохає його. Я переживаю його любов. Я захоплений його відношенням до мене. Я йому дуже вдячний за це. Я хочу вам сказати, хай у ці важкі часи він стане вашою розкошю, він стане вашою жемчужиною. І притчі ж про це кажуть, які він приводив. Що людина віддає все, щоб мати ці відносини з ним, щоб обладати їм, щоб мати його як свого батька і друга. Це неможливо, отак, знаєте, на скорячок, що я побіжав, там пішов на зібрання, пішов далі, там поспілкувався в фоє, щось там, друзі. Друзі мої, я хочу вам, як від Бога зараз сказати, Він ревнує за нас.
Він втомився від таких, знаєте, поверхніх відносин. Коли серед багатьох ліхтариків, він один з них просто ліхтарик, може навіть не найяскравіший. Його світло повинно заповнити наше серце, наше життя, наші думки. Ми засинаємо з ним, просинаємось. І вночі внутрішність наша переживає його, він вчить нас. Ми міцно тримаємо його за руку і відчуваємо, що його вільна рука лежить на наших плечах. Він йде з нами по життю. І у цей час війни подивіться, як Бог піклується про нас. Я наважусь сказати дуже радикально, я дуже хочу це окремим рілсом потім зробити. Спеціально це запишу потім. Але знаєте, інколи ми Бога робимо таким, знаєте, демократом, лібералом, який всім поровну, який настільки справедливий, що бідним дає тому, що жалко їх, з багатих бере тому, що в них багато. Він не демократ. Він не стидається того, що в нього є особливі відносини. Він каже, наприклад, кого він предузнав. Щось він побачив так, що він вибрав ту людину. І хто ти, щоб ти сперечився з Богом? Коли я це розумію, я розумію, що він не просто такий, знаєте, от такий суддя, який всім поровну. Він шукає відносин. І він спроможний, якби віддавати своє серце комусь. Тут трохи нижче буде таке цікаве, що Бог буде казати, що заради батьків, заради там Давида, заради Авраама, Ісаака він якби не хотів зовсім винищувати, зовсім там наказувати. Тобто його утримувало, знаєте, вже тих людей давно нема, на землі їх нема. А він пам'ятає відносини, він пам'ятає оті псалми Давида. Давид же не просто це для нас писав. Він, може, навіть і не являв, що ми колись це будемо читати. Він це писав йому. Це була його любов, його відносини.
Коли він писав: «Господь пастир мой, я ні в чому не буду нуждатися». Це були переживання, коли він відкрив, що Господь так піклується про нього. Він каже, веде мене на злачній пажиті. Чи переживали ви цей псалом дійсно? Чи переживали, що Він вас веде? Що Він вас кохає? Друзі мої, саме таких відносин Господь шукає з нами. І Він ревнує, коли Він кохає, а ми не відповідаємо. Це, як знаєте, як відхилена така любов, отвергнута любов. Тому Він інколи воює за нас. І тут Він помазував ворогів, щоб вони прийшли і робили боляче заради того, щоб свій народ повернути до себе, щоб вони зрозуміли, що Він їх батько, що Він їх справжній Бог. І ці справжні відносини з Богом, вони дуже важливі. Це зовсім не релігія, це зовсім не поставити свічку, це зовсім не просто там до зібрання ходити, це зовсім навіть не десятина там віддати, бо не співати, не виглядати одяг якийсь там люди приписують, то косинки, то все що. Це зовсім не про це. Це про любовні відносини, про серце. Хай Бог вас рясно благословить, щоб ми зрозуміли, що Він на менше не згоден. Він не згоден бути десь збоку. Він хоче зайти і царювати. І я хочу помолитись зараз за вас. І я хочу Богу подякувати у вашій присутності, ви будете це дивитися. Я хочу подякувати йому за велику честь, яку дав він мені, що я належу йому, що я можу його кохати, що я можу щиро зізнаватись перед всім світом, що він є моя любов і моя насолода, розкош моя. Я захований, в мене пісня є, що я захован в твоїх крепких объятиях. Я растаял в твоей благости. Песня называется «Только семь нот». Драгоценный мой, ты сокровище, серебро мое и золото. І я дуже хочу, щоб це трапилось з кожним, хто мене чує. Щоб ви здружилися з Богом, наблизились до Нього. Як Саулич проповідав в цій проповіді, я рекомендую подивитися. Приліпились к ньому. Приліпіться, друзі мої, це нема там, нема між вами нічого і нікого. Безпосередньо приліпився, як то, знаєте, жвачка приклеюється.
Добрий Батько наш, Господь, життя наше, насолода наша, радість наша, хай святиться Твоє ім'я. Ісусе, я вдячний, що Ти є моя зоря, мій сенс мого життя. Я так вдячний Тобі, що Ти вибрав мене, що Ти покохав мене. І я перед Всесвітом з великою, Боже, насолодою і радістю кажу, що Ти є справжнє життя, справжня радість, що Тебе достатньо. Боже, Ти наповнюєш собою все, що ми маємо в житті. Якщо ти уходиш з того, що ми маємо, все становиться пусте. Я хочу сказати, що в будь-якому домі, де я жив, ти його наповнював, і це було для мене радістю і щастям. І коли я якось віддалявся від тебе, в будь-якому домі я був нещасний. Ти наповнюєш життя в будь-якій країні. Зараз багато людей шукають, де жити. А я, Ісус, хочу сказати, що все одно, мабуть, більш-менш де жити, коли з тобою, коли ти поруч. Я прошу тебе за всіх людей, хто мене зараз чує, щоб оце пробудження справжніх почуттів до тебе трапилось, щоб люди закохались в тебе, щоб люди приліпились до тебе, щоб вони обійняли крепко тебе, як 90-й псалом каже, за те, що ти вибрав мене Господом своїм. Боже, хай ще тисячі, сотні, мільйони людей виберуть тебе своїм пастирем. Твоєї любові, твого батьківського серця буде достатньо для всіх. І збережи нас в любові до тебе. Хай ми ніколи, Боже, ніколи не будемо намагатися купити Твою любов, бо Ти її маєш вже в серці. І ти шукаєш відповідної цієї справжньої любві. Хай святиться Твоє ім'я, наш Бог. Амінь. Друзі, підписуйтесь на мої соціальні сеті, хай Бог вас береже, тримайтесь Господа, і Його вірність дасть вам можливість не тільки вижити, а бути навіть в цих обставинах людина, яка може сказати про щастя, про насолоду, про можливості, які ти відкриваєш навіть в пустелі. Бережи Господь, до побачення.